На продажі є цуценята естонського гончака. Є свобідний хлопчик. Хлопчик і три дівчинки. Так що телефонуйте. Номер телефону зараз скажу в кінці відео. Телефонуйте, цуценята цікаві, здорові, активні. Їдять. Цей кабель такий досить потужний. Хто полював з гончаками, той знає, що за собаки. Хто не полював, не знає. Коротесенько розповімо вам. Робота дуже хороша по пушній дичині, по кабану також включно, по копитному, по козі. Завжди будете, як то кажуть, на полюванні задоволені, навіть гоном. Відстежування, як собака взагалі відстежує дичину. Манера роботи. Досить-досить цікаві собаки. Взагалі від полювання з гончаком одне задоволення. Собаки міцні, витривалі, в'язкі. Так що, хто думає, яку придбати собі мисливську собаку, обирайте також такий варіант, як естонський гончак. Такі цуценятка. Глисти прогнані. У 2 місяці буде перше щеплення.
Номер мобільного 098 97 47 87 5. Телефонуйте.
Це дівчинка. Забрали їх з ділянки в село. Тут собі вони зараз мешкають. Такі собачата. Так що телефонуйте, бронюйте там, хто хотів, то зателефонуйте, хто має номера, тому що я ваші номера не зберігав. Телефонуйте, цуценят можна вже забирати. Чекаю на дзвінок, чекаю до неділі, якщо ті, хто бронювали, не зателефонують, тоді будемо їх продавати, тому що бажаючі є. Так що телефонуйте.